Усім привіт! Хочу показати ґрунтопокрівник, який розростається дуже-дуже швидко. Це очиток лідійський. Він має колір гарніший. Я знайшла його на межі, переліз від сусіда і ріс у високій траві. Трава була скошена, і ось викопала я такі кусочки. Раніше я вже один знаходила, а це ще знайшла. Дуже його люблю. Він дуже швидко розростається. Сантиметрів, мабуть, тако три, чотири. Отак він. І зараз я покажу, змішала я пісочок, землю, засаджую гірку альпійську і поміж такими камінцями, де не потрібно вже саджати квітки якісь, і він росте що в тіні, що на сонечку. І зараз покажу там те місце, де я його пересаджувала місяць назад. Ось, ну, з такої кучки, мабуть, чуть-чуть більше була. І скільки його зараз там уже наросло. Ось як він виглядає вже, коли він уже розрісся. Дуже гарно себе почуває по краю бордюрчика. Ось такий об'єм його. Ось такого маленького косінчичка. Ось, дивіться, які. Саджала такі, ну, як, мабуть, як коробочок спічечний, і десь за місяць, місяця полтора, тако він розрісся. А це другий ґрунтопокрівник, це живучка. Також я її розсаджувала. І там, де розсадила, то, ну, ось так я тут оце вже новенький пересаджувала. Тако він колір має, такий блеклий, тому що в траві ріс. І ось таких маленьких, ось моя рука, ось таких маленьких, отакі гарні повиростали. Якщо десь побачите якоїсь сусідки або десь на базарі, якоїсь фірмі купляйте, росте, дуже-дуже рано навесні з'являється. І отако, бачите, де-не-де бур'янчик, я потім вириваю його. І тут оце він все позаплітає. Отакий ось гарний, гарна травка, очиток лідійський.